Сьогодні у столичному готелі «Прем'єр Палац» зібрались шанувальники українського мистецтва, щоб долучитись до особливої культурної події. На гостей чекає живий концерт SHUMEI, зустріч з акторами фільму «Малевич», благодійний аукціон, вишукана вечеря та тепла атмосфера єдності навколо мистецтва і добра. Цей вечір об'єднує музику, кіно та благодійність. У вишуканій атмосфері зібрались творці, митці та небайдужі глядачі, аби підтримати українське мистецтво та вшанувати його видатних постатей. У центрі події фільм про Казимира Малевича, створений у співпраці митців з різних країн. Про те, як виникла ідея такого амбітного проекту та чому саме пісня «SHUMEI «Гуде вітер» стала його саундтреком, розповів співпродюсер фільму Ігор Корж.
Це була його улюблена пісня, і ми разом з SHUMEI, з нашим дуже талановитим, крутим артистом, вирішили зробити це.
Як ви обрали формат саме благодійної презентації кліпу і чому підтримка митців з протезами стала пріоритетом?
Люди з міру кіно, шоу-бізнесу по поклику серця йдуть на фронт, і тому, коли вони отримують такі поранення, пошкодження, їх треба підтримувати.
Що ви можете побажати молодим митцям, які тільки починають свою кар'єру?
Завжди бути чесними перед собою, перед глядачем і робити правильні, добрі справи, і любити свою країну, тоді все буде добре.
Історія Малевича – це не лише про мистецтво, а й про свободу самовираження, національну ідентичність та силу творчого духу, який не піддається жодним обставинам. Саме ці сенси творці фільму прагнули донести глядачеві, об'єднавши зусилля у складний для країни час. Ідею глибокого емоційного саундтреку втілив співак SHUMEI.
Вона дуже символічна, вона дуже підходить під настрій фільму. Я постарався передати драматичність якось цього фільму, драматичність цього життя. От, а чи вдалося це вже вирішувати слухачам? Мистецтво має розвиватися українське, так само, як і мають розвиватися такі благодійні вечори. Ми можемо долучитися своїми коштами до великої справи, до справи, яка рятує життя, до справи, яка рятує нашу землю. Тому, звичайно, це дуже важливо. 50, 100, 200 гривень для когось це кава, а для когось це машина, на якій він може врятувати свого побратима. Тому благодійність – це зараз дуже важливо.
Образ Малевича у фільмі втілив актор Віталій Ажнов. Разом з ним Олександр Новіков у ролі Володимира Татліна та Христина Федорак, яка зіграла Софію. Кожен з них – частина глибокого творчого процесу, що дозволив переосмислити важливі постаті українського мистецтва та передати їхню внутрішню драму глядачеві. Ми запитали акторів, як вони готувались до ролей та що було найскладніше у цьому проєкті.
Я намагався максимально зануритись у життя Малевича, максимально. Все, що було доступне мені, я в це занурювався. Найскладнішим, напевно, було позбутися того відчуття, що ти повинен Зіграти таку видатну постать, але згодом я зрозумів, що це людська доля, і варто спробувати взяти на себе саме людську долю і прожити її. Завдяки от ролі я зламав цей стереотип, що Малевич – це лише чорний квадрат, як ми всі звикли сприймати. Насправді це абсолютно глибока і неймовірно впливова постать у світовому мистецтві. Сцена допиту, вона була доволі складною. Це той момент, коли в Малевича вимагали написати іншу національність, але він зрештою наполіг на своєму і вказав, що він українець.
Як ви готувались до ролі і що було найскладніше?
Найскладніше це було нам, сучасникам, зараз передати епоху і щоб виглядало сучасно, але щоб було відчуття того, що це наша історія. Кіно вийшло дійсно дуже хороше, творче. Бажаю всім подивитися і надихнутися цим фільмом.
Я вважаю все-таки, що для мене мій персонаж був антагоністом, хоч і другом Малевича, але антагоністом. І в мене було таке інколи враження, що Малевич хоче згубити все природнє, але він хоче зберегти життя. От я не знаю, як це пояснити. Він хоче зберегти життя, але хоче згубити природу. Батюшка, священник, ніс візочок з іконами, з хрестиками. І мій персонаж Володимир йому допомагав. І той каже: це ти той хлопець, що у вежі поселився? Я не знаю, мене так пройняло тоді, як Сашу. Я: ой, блін, ой-ой, ото часи, звісно, ото відбувалося. На це, на долі секунди. Я такий: да, це я той хлопець. Ну і повіз далі. І я не знаю, чому мене тоді зачепило, що дуже багато цінних для людей речей вони знищувалися. Навіть пусть то релігія, пусть то мистецтво, пусть то, щось цінне, щось те, що нас робить людьми.
Продюсерка фільму Марія Каєль стала рушійною силою проекту. Її віра в українське мистецтво та здатність об'єднувати партнерів із різних країн допомогли реалізувати стрічку навіть в умовах війни. Марія розповіла, з чого все почалось і чому ця історія важлива саме зараз.
Наша знімальна група працює над ним майже 3 роки, тобто ми знімали під час масованих ракетних атак, під час взагалі цієї війни. Нарешті фільм готовий, і 11 вересня він вже буде в кінотеатрах по всій Україні. Хочу одразу запросити всіх глядачів. Наш фільм вам відкриє правду і поверне справедливість. І всім скаже, що Казимир Малевич – це український митець, а не русський авангардіст. В принципі, зараз відбувається те, що відбувалося 100 років тому. Тоді радянська влада гнобіла, да, усіх митців, ти не міг проявлятися як особистість, ти мав бути як всі. Зараз відбувається, в принципі, те ж саме, тільки Росія, да, вона знищує нашу культуру, вона знищує наше мистецтво. Вона, як казала Ірма Вітовська, вона не ламає нам крила, вона просто забирає наш час.
Тому в нашому фільмі дуже багато сенсів. Сподіваюсь, ви прийдете, побачите і зрозумієте їх.
На заході також була присутня Соня Плакідюк, фотографиня та амбасадорка української культури, яка підтримує ініціативи, пов'язані з мистецтвом і благодійністю. Ми запитали Соню, чи відчуває вона, що українське суспільство достатньо цінує своїх митців, як сучасних, так і тих, хто залишив слід в історії. Також обговорили її особисте ставлення до постаті Малевича. Як ти вважаєш, чи достатньо ми сьогодні цінуємо українське мистецтво?
Мені здається, що зараз саме той час, коли воно цінується найбільше, як це завжди буває в моменти втрат. Через те, що я зняла campaign колаборації Лони Пріст з фільмом «Малевич», я дуже ретельно вивчила цю тему. Насправді я завжди цікавилась цією історією через те, що мені було щиро цікаво, як впливали різні течії на взагалі на моду в мистецтві, тому що фотографія – це теж мистецтво, воно не може існувати окремо від всіх цих форм. І через те я завжди цікавилась, намагалась потрапити в музей, де я можу це побачити наживо, як квінтесенцію цього енергетичного згустку. І була дуже рада, що саме мене запросили знімати цей campaign. І для того, щоб цей campaign ілюстрував сучасного Малевича, я дуже багато передивилася і робіт. Я, на жаль, не бачила ще фільм байопік, але вже дуже чекаю, щоб його побачити. Але те, що в нас вийшло в колаборації, мене насправді дуже надихає всю команду. Я вже не маю терплячки, щоб всім то показати.
Цей вечір ще раз довів: українське мистецтво має силу об'єднувати, надихати й допомагати. Зібрані під час благодійного аукціону кошти будуть спрямовані на виготовлення протезів для митців, які втратили кінцівки на фронті, аби вони могли повернутись до творчості та знову дарувати світові своє бачення краси. Не забудьте підписатись на YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. З вами був Кузьма Щербанюк.